Ісус сказав: «Добра людина з доброго скарбу серця свого виносить добре». Коли Слово Боже перебуває всередині вас, неможливо не отримувати чудові результати. Дізнайтесь, як ви можете виробляти лише добре у своєму житті. Слідкуйте за своїми словами, охороняйте своє серце, отримуйте результати. Ви вибираєте життя, прислухаючись до Його слова і говорячи наповнені вірою слова. Слово Боже приносить здоров'я, процвітання, мир, все добре, що коли-небудь вам може знадобитись. Богу приємно бачити вас благословенними людьми, які мають надлишок, за який заплатив Ісус. Те, що є у вашому серці, те ви побачите у своєму житті. Навчіться охороняти його Словом Божим. Коли Слово Боже знаходиться в вас, ви можете говорити його вірою. Прийміть рішення привести свої уста у згоду з ним і перепрограмуйте своє серце зі смерті на життя. Ви Божа дитина, тому навчіться йти його дорогою, дорогою благословення. Божі слова, які ви прийняли у своє серце і говорите своїми устами, є сьогодні його творчою силою на землі. Ви його посудина, щоб впливати на цю землю.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд. А це наш брат професор Грег Стівенс. Грегорі Стівенс, дякую.
Дякую.
Знаєш, ти подобаєшся мені.
Дякую. Ви мені теж подобаєтесь.
Я ціную тебе.
Мені подобається, що я вам подобаюсь.
Так, добре.
Амінь.
Я просто подумав.
Так чи інакше.
Що ж, в ефірі передача «Переможний голос віруючого». І цього року перед нашою конференцією в Форт-Форті, яка проходила першого тижня серпня,
And the
Господь почав говорити зі мною про той факт, що слова – це духовні контейнери.
talked to me about it, and about the fact that words are spiritual containers.
І кожен з нас з першого дня промовляє слова.
Everybody since day one has spoken words.
Відтоді,
Так.
Ever since there have been human beings on this planet, all of them speak words.
як на цій планеті з'явилися люди, всі вони говорять слова. Всі. І 99% з них абсолютно не усвідомлюють, що їхні слова мають значення.
99% of them are totally unaware that I was one of those.
І я був серед них.
Had I known, I would have never talked like I talked.
Якби я знав, то ніколи б не говорив так, як я говорив раніше.
But
Однак,
November the 2nd,
2 листопада 1962 року
1962,
Десь о 8 годині вечора я здійснив рейс на літаку з керівником газової компанії «Арканзас»
Gas Company to Shreveport and back.
з Луїзіани до Шрівпорту і назад.
Lived in
А ми з Глорією жили тоді в місті Літл Рок.
and that evening, Gloria was
І того вечора Глорія стояла біля плити, готувала вечерю.
supper. She back in.
Вона чекала, коли я повернусь.
And anyway, I changed walked back in the kitchen, and I put already
Я передягнувся і пішов на кухню. Я взув домашні капці, взув один, потім інший.
one shoe. I put one shoe on another, and all of a sudden, it
І раптом я почув в своєму дусі такі слова:
and I heard words in my spirit.
«Кеннете, якщо ти не налагодиш свої стосунки зі мною, ти потрапиш в пекло до дьявола, синку».
Kenneth, you're going to a words.
Слова.
And I said, I know it, I know it.
І я сказав: я знаю, я знаю це. То що мені тепер робити?
What do I do now? I heard the words of my Sunday school teacher.
І я почув слова моєї вчительки з недільної школи.
Так.
Її звали місіс Тагарт.
Her name was Taggart. She's a little short woman.
Вона була невисокого зросту і була вдовою.
She was a widow. She wore black all the time, smiled all the time, little black straw hat and a little artificial flower in it.
Вона завжди носила чорний одяг і завжди посміхалася. Завжди. Вона носила маленький чорний солом'яний капелюшок з маленькою штучною квіткою.
Every Sunday morning, she looked exactly the same.
І щонеділі вона виглядала однаково.
We called her Old Lady Taggart.
Ми називали її бабуся Тагарт.
She called herself Old Lady Taggart.
Вона сама себе називала бабусею Тагарт.
And so in Southern Baptist Sunday schools is like
І недільні школи південних баптистів схожі на звичайну школу.
promote you every year. So all the little boys said,
Щороку вас переводять до наступного класу. І знаєте, всі ми хлопчики казали, якщо ви переведете нас із класу місіс Тагарт, то ми більше не прийдемо.
if you promote us out of Miss Taggart's class, we're not coming back. So she just <laughs> promoted them.
Тому вона переходила із класу в клас разом з нами.
She's the one that said I recognized her voice.
Вона говорила нам наступне.
Have Jesus come in your heart.
І я впізнав її голос.
So I did that.
Хлопчики, вам слід запросити Ісуса увійти в ваше серце.
Now, the moment I did it,
Тож я зробив це.
Gloria had just me, I'm not going out in public with you.
І незадовго до того, як я зробив це, Глорія сказала мені, я більше ніколи не виходитиму з тобою до людей.
I said, why? She said, you're terrible mouth.
Я запитав, чому? Вона відповіла, через твій жахливий лексикон.
I said, well, what did I do? <laughs> I had a habit of that.
А що я такого до біса зробив?
Так.
Розумієте, у мене була така звичка, в мене була звичка лаятись.
That moment that I said that, it felt like I could physically feel it, Greg.
І тієї миті, коли я сказав це, це було схоже на те, як... Грегу,
My mouth felt like it had a square block.
я буквально фізично відчув це. Я відчув, наче в моєму роті якийсь предмет, і я кілька секунд не міг закрити вуста.
2 seconds, I couldn't close it.
Однак щойно я закрив уста, ненормативна лексика зникла назавжди.
Слава Богу. Отже, її слова. Ваш дух – це контейнер. Ваша душа – це контейнер. Ваш розум. Її слова потрапили всередину вас. Вони знаходились там у сплячому стані.
Вони були там всі ці роки.
Це було як... Це лимон, він справжній. Ось що мені так подобається.
Так.
Тут завжди справжні фрукти, не штучні. Це контейнер. Якщо ми його розріжемо, всередині буде насіння.
Знаєш, коли ти взяв його, у мене почало зводити щелепу, бо він кислий.
Тоді візьму ось це.
Розумієте? Я знаю його смак. І тому тобі достатньо було просто показати мені його.
Просто показати, так? І почалось.
І це почалось.
Отже, в ньому є насіння, і кожне з них здатне стати лимонним деревом. Хто знає, скільки лимонів виросте на кожному з цих дерев. Але зараз вони знаходяться у цьому контейнері.
Так.
У сплячому стані, поки хто-небудь не посадить їх, не дістане і не посадить їх. Ось чим є слова, які знаходяться в нас.
О, це чудово.
Ви контейнер. Ваша духовна людина – це контейнер. Ваша душевна людина – це контейнер. Поки ви не вивільните це словами віри. Так ви це сієте.
Саме тому імена, і ти говорив про це вчора,
Так.
про різні імена та імена Бога.
Так.
Його ім'я, він сказав, «Я Господь, цілитель твій». Людина, яка каже, що зцілення залишилось в минулому, не усвідомлює, що Богу довелося б змінити своє ім'я, щоб зцілення залишилось в минулому. І він сказав, «Я Господь, і я не змінююсь».
Інакше йому довелося б залишитись у минулому.
Так.
Тому те, що ви говорите через своє невігластво, це справді погано. Ось чому Господь доручив мені це. Він прийшов до мене і сказав, чому ти використовуєш моє ім'я надаремно? Я пастор. Я робив так раніше, і Бог знову запитав, чому ти використовуєш моє ім'я надаремно? Я більше не вживаю слово «Бог» де завгодно, я цього не роблю. Я думав, що мова йде про якусь лайку, коли ми згадуємо його ім'я надаремно. Ні, він сказав, хто я? Я є. Ти в мені? Так. Я в тобі? Так. Тоді припини казати «я хворий».
Так.
Я не хворий. Припини казати «я бідний». Я не бідний. Я маю золоті вулиці, я сиджу на престолі із сапфіру.
Ти просто...
Так я сію в себе.
На самому початку, коли Джон і Келлі були ще дуже маленькі, ми з Глорією молилися за наших дітей. І ми вирішили, що ніколи не навчатимемо, Ми ніколи не навчатимемо їх говорити: «Я не можу собі це дозволити».
Them to say,
Ніколи.
but to change
Однак ми навчали їх.
and
Якщо у них було бажання мати щось, а воно у них виникало, Келлі хотіла велосипед.
the way we taught them that if they had a desire for something, which they did,
Я запитав, чи ти маєш його фотографію?
bicycle.
Ні. Тоді знайди його фотографію.
Well, no, picture of it, you come back and show it to me.
Прийди і покажи мені його. Так, тату, але він коштує. Я не запитував тебе, скільки він коштує. Ми говоримо про слова і про те, що вони містять в собі.
And what they contain.
І я сказав, Келлі, не смій казати, що ти не маєш на це гроші.
I said, Kelly, don't you dare say that, and don't you,
І не кажи, що ти не можеш собі це дозволити. Ти маєш віру?
do you She said,
Вона відповіла, так, маю. Тоді ти знаєш, що маєш зробити.
now you know what?
Вона посиділа хвилинку і сказала,
She sat there for a minute.
так, я знаю.
She said, yes, I do.
Я запитав, що саме?
I said, what?
Вона сказала, мені потрібно взяти щось своє, про що я дуже багато думаю, і посіяти це.
She said, I have to something of mine that I really do think a lot of and sow it. Now you come.
Гаразд, тепер ти все зрозуміла.
Now you really got to be careful about this.
Однак вам потрібно бути дуже обережними з цим. Коли ви навчаєте цьому своїх дітей, то вони можуть піти до своєї скриньки з іграшками і дістати те, за чим ви довго стояли в черзі, або щось, що люди намагалися вирвати вам з рук, коли ви були в магазині іграшок, і потім принесли додому і поклали під ялинку.
This way, they may go to their toy box and get something you stood in line for, and something that jerked out of your hands when you Toys R Us, under the tree. But the reason you need to say this, you need to realize this, that's her most
Але справа в тому, вам слід усвідомити, що це її найдорожче насіння, це
Так.
that's his precious seed.
його найдорожче насіння. І вам слід радіти цьому. Бо тепер ваша дитина на шляху до того, щоб ніколи не сидіти в боргах.
At that, because now they're on their way being in debt,
Тепер вона знає, як використовувати наповнені вірою слова,
because they know now how to use faith-filled words that bring prosperity.
які приносять процвітання. Амінь.
Ви навчили їх тому, що їхнє так – це так. Від Матвія.
Правильно. Відкриймо його.
5 розділ від Матвія.
Грегу, я радий, що ти нагадав мені про це. Євангелія від Матвія. О, дорогий Господь! 34-й вірш. А я кажу вам, це слова Ісуса, чи не так?
Так.
Тож вони перемагають.
А я кажу вам, що він сказав? Я кажу вам, тобто ось це слово. А я кажу вам, ніколи не кляніться. Шкода, що я не прочитав це, коли був молодшим. Ні небом, бо воно престол Божий, ані землею, бо вона підніжок ніг його, ані Єрусалимом, бо це місто царя великого. Не клянися ні головою твоєю, бо ні однієї волосини ти не можеш зробити білою чи чорною. Слово ваше нехай буде так, так і ні, ні. А що більше від цього, то це від лукавого. І я хочу повторити те, що він сказав. Ані головою твоєю не клянись, бо не можеш зробити жодну волосину білою або чорною. Однак ви можете зробити це вірою.
Так. Так.
Бо коли Господь запитав мене, чи зробиш ти для мене це? Чи житимеш ти до 120 років? Я відповів, так, я зроблю це. Але за однієї умови. Якщо ти виконаєш свою частину. Я знав, що він виконає. Я знав це. І я сказав, якщо тобі потрібен лисий проповідник, гаразд. Якщо тобі потрібен сивий проповідник, тоді гаразд. Проте моє волосся зараз не сиве. Що ж? І згодом почала з'являтися якась сивина. Я весь час звертаюся до свого волосся вірою. Щоранку, коли я дивлюсь в зеркало, я промовляю до нього. І я промовляю до нього щовечора, коли мию голову. Я просто почав дякувати Богові, що в мене нема сивого волосся. Я почав звертатися до нього, бо я побачив, як почала з'являтися сивина. І я сказав, ні, в мене цього не буде. Я знав, що сивина є, бо якщо я дозволяю своїй бороді відрости, то з'являється багато сивого волосся. Тобто воно є. Але я завжди гарно поголений, тому його не видно.
А у мене все навпаки. В моїй сім'ї люди або втрачали волосся, або передчасно сивіли. І я постійно казав, я не буду лисим. Я швидше посивію, ніж втрачу все волосся. Я буду сивим, але не лисим. Я завжди казав, я не втрачу своє волосся, я краще буду сивим, а не лисим. Вгадайте, що сталося.
Так, сталося те, що ти казав.
І це сталося доволі рано, мабуть, раніше, ніж слід було. Але це те, що я постійно казав. І я не лисий, у мене густе волосся.
Знаєш, Грегу, що я зауважив?
Слова. Деякі чоловіки дивляться у дзеркало і говорять. Вони говорять те, чого їм не варто було казати. Я втрачаю своє волосся, таке негідне волосся. Звісно. Бо ви проклинаєте своє волосся, ви проклинаєте свою голову. Амінь. Бути лисим не соромно. Але коли ви живете так, як живемо ми, коли для вас слова щось означають, слова мають значення. Отже, в 4 розділі Євангелія від Марка сіяч вийшов сіяти слово.
Так.
Розгляньмо це.
14-й вірш.
Саме з цього я почав нашу конференцію. Сіяч сіє слово.
Now,
І я зазначив тут, прямо тут, у вченні Ісуса, Царство Боже подібне до того, як людина кидає насіння в землю. І 10 разів говориться: хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Тобто слова марні, якщо ви їх не слухаєте. Або якщо ви сидите і сперечаєтеся з ними в своєму розумі, коли хтось проповідує.
Так. Так.
І це сталося в домі Ісуса. Це сталося в Його домі. Тут в Євангелії від Марка сказано, Він був в домі, не просто в якомусь домі,
У своєму домі.
де четверо чоловіків розібрали дах, щоб спустити туди паралізованого. І насправді в того чоловіка був інсульт. Там сказано розслабленого. Але якщо ви подивитеся значення цього слова, то воно перекладається як паралізований з одного боку. Тобто у нього стався інсульт. І Ісус сказав: «Сину, прощаються тобі гріхи твої».
Так.
І люди, які були присутні там, зреагували на це, сказавши. Вони просто подумали: цей чоловік зневажає Бога. Хто може прощати гріхи, окрім Бога? Але Ісус, знавши, про що вони думають, виправив їх. І Він сказав: що легше сказати: прощаються тобі гріхи твої? Чи підведись, візьми ноші твої і йди? І щоб довести, що Син людський має владу на землі прощати гріхи, Він сказав тому чоловікові: підведись, візьми свої ноші і йди додому. Хіба це не дивовижно? Хіба це не дивовижно?
То були фарисеї, а фарисеї завжди кидали виклик тому, що Ісус говорив.
Тому, що він казав,
Чи тому, чого Він не казав.
щоб зловити його на слові.
Завжди. І пам'ятаєте, як вони сказали Петру, ти один з них. Не тому, що він мав галілейський акцент, можливо, він мав його, але Петро почав звучати як його учитель. Він почав говорити як Ісус. Ти один з них. Ні-ні, я знаю тебе, ти один з них, це видно, з чого, з того, як він говорив.
З його слів.
З його слів. Чудовим прикладом цього є історія в Євангелії від Марка про жінку, яка зцілилась від кровотечі. Я не називаю її жінкою, яка страждала на кровотечу, у неї більше нема кровотечі. Це жінка, яка зцілилась від неї. Коли я досліджую Писання, завжди запитую себе, хто створив умови для того, щоб щось сталося? Коли Петро ходив по воді, Петро створив умови. Якщо це ти, знаючи, хто він, накажи мені прийти до тебе. Ісусу довелося б відкинути те, хто він, і свої здібності, якби він сказав Петру залишатись у човні. Він сказав, йди. І потім вони миттєво повертаються до човна і одразу ж опиняються в Капернаумі. І ось ми у Капернаумі. Якщо ти скажеш мені прийти, я прийду. До речі, назва Капернаум, вона дивовижна. Це одне з моїх найулюбленіших місць. Сьогодні це руїни, бо Ісус його прокляв.
Так, правильно.
Він прокляв три міста. Вони до цього дня лежать у руїнах. Капернаум – це Кфар-Наум. Це його назва на івриті. Кфар-Наум. Це означає село Наума, пророка Наума.
Я цього не знав.
Є два пророки, це дуже цікаво. Здається, у 7 розділі Євангелія від Іоанна, де фарисеї допитують його, вони сказали, з Галілеї не приходить пророк. Ні, їх було двоє. Якщо ви будете досліджувати Біблію, то побачите, що їх було двоє – Іона і Наум. Іона був покликаний до язичників, як і Наум, як і Ісус. Це не збіг обставин, що штаб-квартира служіння Ісуса знаходилась там, де був пророк Наум. Іона пророкував Ніневії. Він не хотів цього робити. Я знаю, що ти зробиш, ти спасеш їх, бо я знаю, який ти. І я не хочу, щоб ти це зробив. Це так, ніби ми сказали, я не хочу свідчити Ненсі Пелозі, бо ти спасеш її, і я проведу з нею вічність, а я цього не хочу.
Ні, я серйозно. Таким був настрій Іони.
Так.
І що сталося? Через 100 років приходить Наум і проклинає їх, і Ніневія була зруйнована. Але це означає втіха. Ісус розміщує своє служіння у тому місці, куди до нього приходив пророк, щоб пророкувати язичникам. Це не збіг обставин. Я відволікся від нашої теми. Отже, в Капернаумі була та жінка, і вона говорить у 28-му вірші. Якщо лише, вона сказала, якщо лише до одягу його доторкнусь, то одужую від цього недуга. Своїми власними устами і словами вона створила умови для того, що мало статися. Вона почула про Ісуса.
Знаєш, я хочу тут дещо сказати.
Так.
Дух Божий сказав через апостола Павла молитися, щоб були відкриті очі їхнього розуміння.
To open the eyes of their understanding.
Він сказав: моліться так за всіх, хто при владі.
For all who are in
За всіх, хто при владі.
Так.
Щоб Бог відкрив очі їхнього розуміння, і щоб вони були наповнені світлом і прийшли до пізнання істини, що є один Бог і один посередник між Богом та людьми, людина Христос Ісус, який віддав себе на викуп за всіх. І таким було свідчення свого часу.
Так. Ось чому Бог може довірити вам й інші речі, якщо ви будете робити.
І скажу вам наступне. Ви можете молитися тією молитвою з другого розділу першого послання до Тимофія. Ви можете молитися нею і ставити туди імена своїх родичів. А потім ви переходите до того, що Ісус сказав: «Просіть господаря жнив, щоб вислав робітників на жнива свої».
Так.
І я молився тією молитвою за багатьох людей протягом багатьох років. І я вже багато років їжджу на мотоциклах Gold Wing. Honda Gold Wing.
Honda Gold Wing motorcycles for years.
І я подумав про новий мотоцикл.
Thinking about a new one.
У мене був доволі хороший мотоцикл, але це бажання просто залишалось мені.
Stayed in me and just stayed in me.
Воно залишалось мені.
Well,
І потім я побачив один мотоцикл.
that already on it and everything.
Насправді це був трицикл. І він був в Спрінгдейлі, в штаті Арканзас.
And it was in Springdale.
Гаразд. Тож я поговорив про це з Глорією, і в мене були для цього гроші.
I had the money to do it.
Тож я поїхав туди.
So
І, як зазвичай, я сів на нього.
and just the way all
Там навколо мене стояли молоді люди, і серед них був високий хлопець на ім'я Коуді.
me, particularly one tall
І я сказав: «Хлопці, покладіть на цей мотоцикл руки, ми присвятимо його Ісусові».
Okay, boys, lay your hands on this thing. So they're going to hear
Тобто вони почують присвяту Ісусові, незалежно від того, чи вони чули її коли-небудь чи ні. І ось що сталося, Грегу.
Коуді підійшов до мене і сказав: телефонував мій тато, і він хотів би приїхати сюди і зустрітися з вами. Але я сказав йому, що нам не потрібен тут натовп людей. І я сказав: хлопче, в чому справа? Він далеко звідси? Ні, він неподалік. Тоді нехай приїздить. Його тато приїхав і сказав: брате Коупленд, я випускник школи Рема.
Слава Богу.
Я навчався там, коли ви там проповідували.
Амінь.
І він сказав: зараз мені потрібна молитва за моє серце. І ще за деякі інші речі, які вони потребували. І коли я вийшов звідти, Господь сказав: ось чому я хотів, щоб ти приїхав сюди і купив цей мотоцикл.
Для цього. Він скерував ваші кроки. Амінь.
А наш час вичерпано. Ми повернемось за хвилину. Це дивовижні істини. І насправді ми не сказали нічого такого, чого ви не знали. Але коли Господь приділяє особливу увагу темі слів,
Area of words
бо слова – це контейнери,
so
то це дає ще краще розуміння, хто він, який він і в чому вся сутність.
insight into who he is, what he is, Amen.
Амінь.
Амінь.
Я знаю, що вам це сподобалось.
Так.
Мені сподобалось, а тобі? Отже, якщо вас цікавить більш детальна інформація про наше служіння, про Господа Ісуса Христа, то напишіть нам на адресу, яку ви бачите зараз на своєму екрані.
Now, well, listen,
Послухайте, ми продовжимо завтра, тому не пропустіть це. Дивіться, а також завантажуйте для себе наші передачі. Амінь. Ви знаєте, що вам потрібно робити. І ось наповнені вірою, наповнені любов'ю слова.
Бог любить вас. Ми любимо вас. І Ісус є Господь.
Ісус є Господь. Так.
Алілуя! Слава Богу! Ми безкоштовно забезпечимо вас навчальними тезами нашого вчення. Зайдіть на наш сайт в інтернеті kcm.org.ua. Тези для передач включають в себе ключові пункти, місця писання, молитви, інтерактивні запитання. Ці тези допоможуть вам слідкувати за нами, або ви можете використовувати їх для ваших особистих біблійних занять чи для занять у ваших домашніх групах. Кажу вам, це корисний матеріал. Він допоможе вам заглибитися в дослідження Слова Божого. Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.